Будь-садівник-любитель скаже вам, що найголовніший овочі на городі огірок. Огірки можна вирощувати і в теплиці, і у відкритому ґрунті, потрібно тільки строго дотримуватися агротехніку цієї культури і знати деякі тонкощі посіву та догляду за ними. У цій статті я розповім вам про вирощування огірків, про те, як проводиться їх посів і подальший догляд за ними. У середній смузі і більш південних регіонах огірки висівають насінням у відкритий ґрунт або в парники. На півночі я рекомендую вам вирощувати їх розесадним способом в теплицях і проводити посадку в ті ж терміни, що й посів насіння в центральних і південних районах, щоб можна було раніше почати збір смачних, солодких і дуже корисних зеленців. Кращими попередниками огірків фахівці вважають бобові, зелені і пряносмакові культури: суницю, цибулю і часник. Секрети успішного вирощування огірків в теплиці і у відкритому ґрунті. Для вирощування огірків підходять закритий і відкритий ґрунт. Для цього вітчизняними і зарубіжними селекціонерами були виведені три типи сортів і гібридів огірків, призначених для вирощування тільки в теплицях. Для вирощування тільки на вулиці у відкритому ґрунті в південних регіонах. Для однаково успішного вирощування огірків і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Кращі сорти і гібриди всіх типів я представлю вам нижче. Крім того, всі сорти і гібриди огірка поділяються на ранні, середньостиглі та пізні, пізні я рекомендую садити тільки жителям більш південних регіонів. Так як дозрівають вони не раніше кінця серпня, початку вересня і ви просто не встигнете зібрати високий урожай їх плодів. Вибір сортів огірків для теплиці і відкритого ґрунту. Щоб отримати максимальний урожай огірків, вам потрібно дуже уважно вивчити характеристику вподобаного вам сорту або гібрида. Якщо у вас є стаціонарна теплиця під склом або полікарбонатом, то вам потрібно купувати партенокарпічні Плоди зав'язуються на них без запилення, сорти і гібриди для вирощування в теплиці. Цим сортам для запилення комахи не потрібні. Кращі огірки для теплиць Спино F1, северин F1, Sігурт F1, Уральська дружна сімейка F1, Берліос F1, Чібіс F1, квірк F1, парамон F1, чайковський F1, гуннар F1, тенор F1, Cloud F1, Мусон Ф1, Антисипатор Ф1, Кібрія Ф1, Вернісаж Ф1, Альпініст Ф1, російський темп Ф1, Чудо гірки для теплиць, конні F1, Ритм Ф1, Мареса Сорти й гібриди для вирощування у відкритому ґрунті на вуличних грядках потребують комах запалювачів, тому вони і називаються бджолозапальних. У холодне і дощове літо, коли комах мало, ви можете залишитися без врожаю. Тому я раджу вам садити у відкритий ґрунт універсальні огірки, які однаково добре ростуть у відкритому і закритому ґрунті. Універсальні огірки, які однаково добре ростуть і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Вибирайте саме такі сорти гібриди, призначені для вирощування і в теплиці, і на вулиці. Вони переважно партенокарпічні. Тіньові тривалі і стресостійкі не бояться тривалого затінення і різких перепадів температур. Огірки для теплиць і відкритого ґрунту: братик f 1 Вогул f 1 Первісток f 1 Маша f 1 «Бридеже 1 Трілоджі f 1 Рубінштейн f 1 Майя, Тумі f 1 Шкіпер f 1 Гудвін f 1 Лист f 1 Репер f 1 Вігора f 1 Марія f 1 Барвіна f 1 Леннон f 1 Спаський f 1 Брандіно f 1 Капітан f 1 Астерикс f 1 Джерельце f 1 Макарушка f 1 Малюк, Шопен f 1 Отело f 1 Гілрой f 1 Борн f 1 Колібрі f 1 Чудо огірки для теплиць і відкритого ґрунту, Аякс f 1 Дельпіна f 1 Артек f 1 Запал f 1 Дублер f 1 Монісія f 1 Дездемона f 1 Директор, Пасамонте f 1 Меренга f 1 Маринда f 1 Мартіні f 1 Наташа Мікс f 1 Гектор f 1 Герман f 1 Орлятко f 1 Всепогодні огірки гаврош Ф1, калістрат Ф1, Антошка Ф1, сатина Ф1, Касатик Ф1, Здоровань Ф1, старатель Ф1, підготовка грунту і посів огірків насіння огірків можна висівати, коли земля на глибині багнета лопати прогріється до плюс 14 градусів, а температура повітря до плюс 17 градусів. Терміни залежать від погоди, тому орієнтуйтеся на температурні показники. При підготовці грядки для вирощування огірків як в теплиці, так і на вулиці, пам'ятайте, що ґрунт на ній повинна бути дуже родюча, багата органікою і добре заправлена калієм. Крім того, огіркам потрібно дуже багато сонця протягом усього світлового дня, тому розміщуйте теплицю або відкриті грядки на повному сонці. Під перекопування грядки для огірків внесіть на один квадратний метр по два відра перепрілового гною, відро деревної золи, відро листової землі або компосту, відро піску, по дві столові ложки суперфосфату і сірчанокислого калію. Все добре перемішайте, землю розпушите до найдрібніших рудочок і приступайте до посадки розесади або посіву насіння прямо в грядки. Запам'ятайте ще, що огіркам для нормального росту і хорошого плодоношення потрібна висока вологість в теплиці не менше 80%. Бажано поставити в теплицю бочку з розчином гною в концентрації 1 до 10 з водою. Виділяється, аміак буде сприяти утворенню зайвих плодових квіток і підвищенню температури в теплиці в холодну пору. Схема посадки посів усадіть, сійте. Огірки в два ряди на відстані 10 см один від іншого і 30 см між рядами. Перед посівом насіння огірків замочить на 3-4 години в розчині якогось стимулятора росту, наприклад, циркону, 4 краплі на 200 мл води. При посіві посадці розеясади, на відкриті грядки встановіть над ними високі дуги і приготуйте рулон прозорої плівки. При різкому похолоданні або в дощову погоду накривайте відкриті грядки з огірками плівкою, добре зафіксувавши її по краях, щоб всередину не потрапляло холодне повітря. У дуже спекотне літо замість плівки накрийте грядки з огірками білим нетканим матеріалом, щоб їх кущі не згоріли. У теплицях в жарку погоду відкривайте всі двері і квартирки для провітрювання, а з сонячної сторони можете завісити теплицю старими простирадлами. Запам'ятайте, що при температурі плюс 32 градуси запилення огірків припиняється. Ні в якому разі не загущайте посадки, особливо в теплицях. На 1 квадратний метр грядки повинно бути не більше 6 рослин. Догляд за огірками як відомо, зеленці огірків на 65% складаються з води. Тому для нормального росту і плодоношення їм потрібно багато вологи. Поливати огірки і в теплиці і на вулиці в суху погоду потрібно регулярно і дуже рясно. Огірки можна поливати тільки теплою водою, прогріті на вулиці до плюс 30 градусів. Я рекомендую вам встановити бочку з водою в теплицю. До вечора вода в ній прогріється до потрібної температури, і вам легко буде проводити цю операцію, далеко не йдучи за поливною водою. Якщо ж ви будете проводити поливи холодною водою, то огіркові кущі почнуть хворіти, а плоди будуть гіркими і мати гачкувату форму. Норма поливу дві лійки теплої води під кожен кущ. У теплу погоду через день в спеку щодня. Після кожного поливу неглибоко прорихліте ґрунт під огірками невеликій сапкою і замульчируйте поверхню грядки соломою шаром 6-8 см. Розпушування покращує доступ кисню до кореневої системи огірків і допомагає їй добре засвоювати поживні речовини. Мульчуючий шар буде перешкоджати росту бур'янів на грядці, а головне утримувати вологу в ґрунті. Щоб сформувати великий урожай огірків, рослинам необхідно рясне і правильно збалансоване харчування. В першу чергу огіркам потрібні азот, калій, фосфор, кальцій. Магній і більше 40 мікроелементів, які містяться в деревній золі. Азот вносити тільки протягом перших трьох тижнів після посадки розеесади або посіву насіння. Для харчування огірків краще використовуйте натуральні органічні, а не хімічні мінеральні добрива. Адже вся хімія буде накопичуватися в плодах і разом з ними потрапляти в ваш організм, отруюючи його. Дуже хороші врожаї виходять при внесенні розчину гною в концентрації 1 до 10 з додаванням 2 літрових банок деревної золи на 10 літрів розчину, використовуйте після рясного поливу простий теплою водою з розрахунку одне відро розчину на 1 квадратний метр. Таких підгодів найкраще внести 3 на початку цвітіння, після зав'язування плодів і на початку плодоношення. На початку серпня внесіть під розпушування після поливу деревну золу третина відра на один квадратний метр грядки. Якщо ви вирощуєте плетисті сорти і гібриди огірка в теплиці, то обов'язково підв'яжіть кожну батіг до горизонтальної шпалери, протягнувши її під стелею теплиці. В таких умовах все плоди будуть добре висвітлюватися сонцем, а в теплиці буде прекрасна вентиляція, яка запобіжить ураження огірків грибними хворобами. При формуванні батогів пам'ятайте, що у партенокарпічних сортів і гібридів огірків жіночі квітки утворюються на кінцях батогів, тому бічні пагони, що утворюються від верхівок батогів, видаляти не можна ні в якому разі всі сорти і гібриди, які я пропоную вам, мають підвищену стійкість до грибних хвороб. І при правильному догляді вони рідко уражаються ними. Більшої небезпеки піддаються огірки, які вирощуються у відкритому ґрунті, особливо в сире, дощове і холодне літо. В першу чергу над відкритими грядками з огірками потрібно встановити стаціонарні високі дуги, щоб в будь-який момент можна було накрити їх прозорою плівкою або покривним матеріалом. Однак для профілактики шкідників рекомендую вам після досягнення розеса висоти 30 см обробити всі рослини розчином одного з біопрепаратів бітоксибацевін, фитоверм або їх аналогів. При появі на огіркових грядках ознак грибних хвороб проведіть обробку огіркових батогів розчинами препаратів споробактерін, бактофіт, фітоспорінем, які абсолютно нешкідливі для людей і тварин. Вище я привів кращі сорти огірків для теплиць і відкритого ґрунту. Всі вони мають відмінні смакові якості.